Доброго дня всім! Мене звуть Anisim Ilinskyi. Нарешті я добрався до Game Boy Advance SP. В мене вже є модифікований Game Boy Original, Game Boy Color, Game Boy Advance. Оскільки скоро новий рік, я вирішив зробити собі подарунок і оновити свій SP-001, модифікувавши його сучасним ips екраном і замінивши батарею на нову і більш ємкісну. Для цього я замовив на AliExpress отакий ips екран в чудовій коробочці з двома викрутками в комплекті і батарею, в комплекті якої теж йшла маленька хрестова викрутка. Сам геймбой у мене в досить гарному стані, не побитий і не пошкрябаний, тому корпус міняти йому не потрібно. Ось так виглядає екран в максимальній яркості. Їх тут два режими: без підсвітки і начебто з. Але вона допомагає лише в темряві. Грати на ньому по факту просто неможливо. Що ж, почнемо розбирати корпус. Спочатку прийдеться зняти заглушки. Виймаємо картридж і хрестовою викруткою відкручуємо відсік батареї. Виймаємо стару батарею на 600 мА. Далі трикутною викруткою відкручуємо задню кришку корпусу і отримуємо доступ до материнської плати. Тепер відкручуємо верхню кришку корпусу, щоб дістатись до екрану. Відкручуємо материнську плату, яка тримається на трьох винтиках. І останній винтик, який відкриває доступ до шарніра консолі. І обережно від'єднуємо екран від материнської плати. Відкладаємо екран в сторону, а ось і новий модульний ips екран. Вже з сопроцесором і сенсорами об'ємного дотику для збільшення яркості і зміни палітри кольорів. Знімаємо захисну плівку і прилаштовуємо його на місце. Центрувати його не потрібно, оскільки корпус екрану чітко вирізаний під рельєф кришки. Тепер намотуємо по спіралі шлейф від екрану. Вкладаємо його в шарнір корпусу і просуваємо в паз, щоб приєднати до материнської плати.
Закручуємо верхню кришку, щоб екран вже нікуди не випав. Під'єднуємо до конектора плати і зафіксовуємо шлейф. Вкручуємо винтик, який закриває шарнір. Що класно, що всі мембрани чітко тримаються на платі і нікуди не з'їжджають. Починаємо вкладати на місце всі кнопки. Помилитися тут не вийде, оскільки вони мають всі свій контур. Вкладаємо плату на місце і починаємо її прикручувати. Вставляємо правильною стороною перемикач включення і закручуємо корпус. Тепер вставляємо нову батарею на 850 мА. Закручуємо кришку відсіку, вставляємо картридж і будемо перевіряти, як все працює. Увімкнулося, уже чудово! І видно все так, що дійсно хочеться грати. Скажу одразу, батарею новий екран з'їдає дуже швидко. Приблизно 1,5 години при максимальній яркості. Ось так змінюється яскравість. Її тут аж 14 рівнів. А ось так виглядає зміна кольорової палітри. Знову таки, саме цікаве, як для мене, це чорно-білий варіант. Продемонструю вам, як виглядають ігри із оригінального геймбою. Теж яскраво, чітко і, звичайно, набагато приємніше, ніж на оригіналі.
Ну і насамкінець ось так виглядають разом екрани оригінальної DS і модифікованих Game Boy Advance. Незважаючи на те, що модифікаційний набір дійсно зручний і продуманий, встановити його було нелегко і промучився я довго, оскільки сама конструкція цього геймбою досить складна. Але результат мене приємно здивував. Екран яскравий, гарної якості і ігри виглядають дуже по-сучасному. Тож тепер час у дорозі пролітатиме непомітно. Якщо комусь потрібні будуть проприєтарні викрутки або екран з оригінального SP-001 у гарному стані, звертайтесь в коментарях, я вам з радістю їх подарую. Тож підписуйтесь на канал і грайте в олдскульні ігри.